Перевірка на те, як добре ти знаєш князів Русі. Відгадай загадку і заодно повтори їх. А якщо ти готуєшся до Н М Т з історії, то підписуйся на мій канал. Тут ти знайдеш багато відео, які допоможуть підготуватись тобі до тесту. Хрестив він Русь, прогнавши темряву і дим. Поставив княжу владу, порядок став міцним. Зламав язичницький туман, зробив народ єдиним. Назви князя, що славу здобув. Звичайно, Володимир, Володимир Великий. Закони створив, зробив Київ величним і гудрим, підняв руську правду словом непохитним і мудрим. Шлюбами з'єднав Європу, зв'язок став сильним і внутрішньолюдним. Хто цей князь, звичайно? Ярослав Мудрий. Іду на ви, казав він, не боявся жодних лав. Хозар розбив, відважний був, мов буревій, і гнівний став. Життя прожив як воїн, чесно, просто без забав. Хто той князь грізний у бою? Звичайно, Святослав. Данину збирав удвічі, і народ не стримав гнів. Древляни повстали різко, їхній супротив був не млів. Жадібність коштувала життя, такий у долі став мотив. Хто цей князь, що не відчув межі? Звичайно, Ігор Старий. За Ігоря помстилась, вогонь здіймався вгору, податки упорядкувала в державі, стала опора. В Царгороді хрестилась, здобула повагу, щиру оборону, назви княгиню мудру й горду, звичайно, це Ольга. Хрещення прийняв раніше інших, так свідчив літописний звод. Та підступом убили князя, і тихий став Дніпровий брід ворот. Назви правителя, що впав від чужої руки. Звичайно, це Аскольд. Ну і останнє. Половців він розбив не раз, гнав степом їх, мов чорний птах. Єднав князів, щоб Русь стояла, не розпадалась на троїстий шлях. Повчання дітям написав, де честь тримав, як вищий знак. Назви князя, що мир і силу поєднав. Звичайно, Володимир Мономах. Якщо тобі сподобались загадки, пиши в коментарях, скільки князів ти відгадав. А якщо ти готуєшся до Н М Т, то підписуйся на мій канал, бо тут є всі відео, які потрібні тобі для підготовки.